Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Рада представити вам посуд, який я знайшла на цьому тижні для вас. Показую одразу з цінами. Мабуть, почнемо з текстилю, а потім вже повернемось до посуду. Ось така скатертинка. Дуже милий малюнок з посудом. Ось така канва йде з двох боків, а всередині дрібний малюночок з глечиками, з цукорничками, з букетиками. А тут у нас такий чайник мальований, гриби, чашки для спецій. Ціна сто п'ятдесят гривень. Склад тканини, ну, натуральний якийсь, якась хебешечка. Розмір метр двадцять на метр п'ятдесят, прямокутна. І ось така це наволочка стародавня, вишивка хрестиком. Ось так виглядає повністю. На обратній, на зворотній стороні е, якась підкладочна тканина, зроблена наволочкою. Ось серединка цієї вишивки. Розмір я не заміряла, ну десь тридцять, ні, мабуть, тридцять на двадцять, там з чимось двадцять два, двадцять п'ять. Так, і далі продовжуємо з посудом. Ось такий зроблю одразу. Хто любить, хто любить бліц, бліци, швиденько подивитися всі ціни і наявність. І тепер буду розказувати, показувати кожну річ окремо. Хто вже все подивився, можете перейти в телеграм-канал, закріплений буде в першому коментарі. І там є посилання на мій телеграм-канал, де будуть всі фотографії з описом, з цінами, і одразу там можна купувати. Продаю я, відправляю будь-яким операторам, оплата або накладним на пошті ви можете сплатити, оглянути товар, або мені на картку. Як вам буде зручніше, можна через O L X доставку, все одно.
Так, починаємо. <clears throat> Ось така маленька чи кавова, чи дитяча чашечка. Це в нас завод Владивосток. Ось так вона потрапила до Кривого Рогу. Маленька, вісімдесят гривень, в гарному стані. Тільки тут якась така розбіжність з малюнками. Тут кіт у чоботях і гониться з палкою, з палицею, а гониться він за іншою казкою, де лисичка схопила півника. Ось такий задум автора, цікавенька така ручечка. Це клеймо до вісімдесят першого року. Далі у нас <clears throat> наш Синельниківський завод, молочник, двісті гривень з ручним розписом. Чистенький весь. Трохи зовсім є подряпини по золоту. Ну, я б навіть не сказала, що це затертості, просто від користування такі маленькі подряпини. Ось така цікава форма хвилями. І від цього ж сервізу цукорничка, на жаль, без кришки. сто п'ятдесят гривень, також у гарному стані, тільки загубила десь кришу свою. Ну, можна їх підібрати, я ще не дивилася в своїх запасах, можливо, і в мене є, але я не впевнена. Далі не написала ціну. Ось такі коньячні бокали. Багатьом подобається цей малюнок. Є вони для горілки такі, є коньячні. Мабуть, є і стакани ще, але мені не зустрічалися. Ось така форма гарненька. Їх в мене є тільки три штуки по п'ятдесят гривень. Мисочка. Не два ще штуки, ні, ще три. Ось така мисочка з об'ємним малюнком, товсте зелене скло, немає на ній ніяких впізнавальних знаків. Малюнок об'ємний зовні. Ось такий малюночок, вісімдесят гривень. Є поодинокі зачіпки ось по цьому краю, але це більше від форми, в якій її виробляли.
Тарілочка зік. Біленька, гарненька, без кракелюру. Також вісімдесят гривень. Вазочка неймовірного такого медового кольору. Ось так проходить малюнок. триста гривень. Є ціна два п'ятдесят. Так, два п'ятдесят. Двохшовна. Ось проходять шви. Є тут бульба всередині. Гарний стан, всі ціленькі. Так, традиційні вироби з криворізьких і не тільки барахолок. Ось такий глечик сімнадцять сантиметрів, висоту двісті гривень. І такий тоненький глечик двісті гривень, це двадцять один сантиметр. Далі <clears throat> скляні маленькі вазочки по сімдесят гривень. Ось є цінник. Їх чотири штуки, тільки на одній, ось я її вверху залишила, є от в самому склі отаке коричневе п'ятнишко, плямка така. На всіх інших її немає. В гарному стані, без сколів. Дуже гарний колір, блакитний. Є ще в мене такі зелені того самого розміру. Тут розмір дванадцять сантиметрів, діаметр верхній. Так, дивимося далі. Дві ось такі чашечки. Це в нас Світловодськ, перший сорт, люстрове оздоблення. От я дивлюся, що я не помітила на них надщерблення. Зробила невеличку паузу, бо на барахолці не, не додивилися. Я думала, що ці чашечки в мене гарненькі, але я помітила, бачите, на них надщерблення. На цій два надщерблення таких маленьких, на цій десь ось одне ще.
То думала, ціна їх буде вища, але з такими недоліками будуть вони по сорок гривень. Світловодський завод, перший сорт. Все не помітиш на барахолці. Сонце світить, не дуже зручно з сумками і, і все таке інше. Так, довбиш кобальтовий, калинка, перший сорт. Є ось таких п'ять чашечок і одне блюдечко. Чашки без недоліків. Є тільки от подряпина на ручці, на золоті. Це коли чашки ставлять одна в одну. Бувають таке. п'ять чашок по сто гривень і блюдечко. Блюдечко п'ятдесят гривень. Тобто є одна пара і чотири чашки окремо. Або, або кому як треба, можна і блюдця окремо. Так, і перлина нашої вчорашньої барахолки. Це ось така фруктовниця, неймовірно. Дивіться, який малюнок. Ось це, ось це таке виблискує, воно об'ємне. Ось дивіться, яка краса. Показую клеймо. Це Дульова, двадцять п'ятий рік. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, фабрика Дульова імені газети «Правда». Малюночок у нас тут понизу. Малюночок на нижньому обідку і малюночок всередині. На жаль, є скол, досить, досить великий. Ось такий скол. І зараз вам її ще прокручу. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно, такі маленькі сунички і тоненький малюночок.
Ось вона в нас. Ціна її дев'ятсот гривень. Так, ну і як вже в нас за нашою традицією, покажу вам трошки, де це я знімаю це відео. Зараз отак я трошки відійду, зроблю паузу і приберу тут всі свої технічні моменти для зйомок і покажу вам екскурсію. Покажу, це другий мій бізнес, хто ще не знає. Я здаю подобово маленькі такі будиночки, номери в Кривому Розі. Це в нас двохкімнатний, двохповерховий будиночок. Ось на першому поверсі така кухня маленька, санвузол, а на другому поверсі дві кімнати. Зараз вам покажу маленьку екскурсію. Санвузол. Ось стіл, де я знімала. Піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі кімната з кондиціонером. Зараз телевізор прибрали. Жили люди, яким він заважав, які його не дивляться. Ось у мене тут такий є вінтажний журнальний столик, дивіться. Куди ж без вінтажу? Це був такий задум. Тут був такий задум жінки різних, різних націй, національностей. Так, і тут у нас спальня. Тут ще є додатковий вентилятор. І ще один маленький диванчик. Тобто тут можуть розміщуватися четверо людей з окремими спальними місцями.
Ось так живемо і працюємо. Все буде Україна. То дякую всім за увагу. Ознайомилися з усім моїм потаємним життям. Підписуємось на мій телеграм-канал, лайкуємо, коментуємо. Завжди всім раді. Ну, хейтерам трохи не раді, але ну куди ж без них. Десь я тільки прочитала, що війна у нас із-за того, що ми такі, такі злі, ненависні один до одного. То будемо сподіватися, що це все в нас закінчиться і ми будемо добріше один до одного. Без засудження, без злісті, без злості, без якогось такого ставлення один до одного. Всім дякую за увагу. До побачення.